Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами на каналі Олена. Це такий маленький сюрприз Дімі. Нічого йому не кажіть. Я вирішила, мені потрапили непогані банкноти з обігу, українські гривні. І я вирішила зняти таке відео маленьке <laughs> вперше. Тому це такий буде сюрприз для Діми. Ну, поїхали до відео. Отже, сьогодні у нас на огляді будуть такі банкноти. 2 гривні, на яких зображений на лицевій стороні Ярослав Мудрий. Ось ви можете бачити. На зворотній стороні зображений у нас собор Святої Софії. Літери у нас ТЄ. Водяний знак у нас ось такий. Ось. Ця банкнота у нас її не випускають, уже не друкують, тому це дуже мені пощастило, що вона мені потрапила до рук з обігу і досить в чудовому стані. Ось. Далі у нас дві купюри в 100 гривень з Тарасом Шевченко. Одна в такому гіршому стані є, я її залишу собі. Подвійна літера у нас УУ 2014 року. На зворотній стороні у нас університет імені Тараса Шевченка. Ось, і маю ще таку другу купюру, вона в трішки кращому стані. Ось водяний знак, бачимо, теж подвійна літера УУ, теж 2014 року випуску. Цю ми залишимо Дімі в колекцію. Так, ну і остання банкнота, яку ми маємо, 500 гривень. На лицевій стороні зображений Григорій Сковорода. Ось водяний знак, подивимось. Подвійна літера ЄЄ. На зворотній стороні у нас <clears throat> Києво-Могилянська академія.
Ось так виглядає. В досить непоганому стані, дуже добрий стан. В Діми є ще така банкнота, тільки в гіршому стані. Ось, бачите. Цю я заберу собі, а цю гарну лишимо Дімі. Йому ж було в колекцію. Теж у нас подвійна літера, вони ідентичні, тільки різний стан і вигляд. Ось так. Дякую, друзі, за увагу. Не судіть мене суворо. Це мій перший раз і буде Дімі такий сюрприз. Дякую за увагу, до побачення!